Шановне товариство, я вас вітаю, і я знаходжусь поруч з досить незвичайним авто. Це Land Rover Range Rover L триста двадцять два дві тисячі одинадцятого року виробництва. Він має під капотом турбодизельний двигун об'ємом чотири і чотири літра. І зараз ця машина перебуває майже в ідеальному стані. Але чому він незвичайний? Тому що ви можете отримати його за п'ятсот гривень. Звісно, які ви задонатите на Збройні Сили України. Ця машина опинилася у нас, і у нас з'явилася змога розіграти цю машину завдяки підтримці благодійного фонду «Джмілі». Але для початку давайте пригадаємо, що вже відбувалося з розіграшами на нашому каналі. Отже, Андрій з міста Вишневе виграв Porsche Cayenne. А завдяки цьому збору нам вдалося перерахувати на United двадцять чотири більш ніж одинадцять мільйонів гривень. І всі ці кошти пішли на будівництво морських ударних дронів. Олег зі Львова виграв Porsche Panamera, а завдяки цій Панамері нам вдалося зібрати приблизно десять мільйонів гривень, і всі ці кошти пішли на благодійний фонд «Народна самооборона Львівщини». А далі на ці кошти було закуплено дрони «Мавік» для Збройних сил України. Наступним у нашому розіграшу був бі ем ве еф тридцять. І бі ем ве еф тридцять виграв Остап зі Львова. За допомогою бі ем ве еф тридцять було зібрано більш ніж шість мільйонів гривень. І всі ці кошти були перераховані на благодійний фонд «Медичний фронт». А далі ці гроші пішли на закупівлю медичного та реанімаційного обладнання. Далі у нас на черзі Range Rover ел чотириста п'ять. І цей Range Rover виграв Нікіта з міста Дніпро. За допомогою Range Rover ми зібрали більш ніж тринадцять мільйонів гривень. І ці кошти також пішли на благодійний фонд «Народна самооборона Львівщини» для подальшої закупівлі дронів «Мавік». І останній розіграш, який був на нашому каналі, це був розіграш Audi к'ю сім. Audi к'ю сім виграв Микола з міста Ірпінь, і всі ці кошти пішли на закупівлю необхідних запчастин для будівництва ударних еф пе ве дронів. Все це було організовано за допомогою благодійного фонду «Джмілі». Також за допомогою фонду «Джмілі» нам вдалося придбати військовим потужну автівку. І зараз настала черга саме цього Range Rover ел триста двадцять два. Товариство, тепер дозвольте мені нагадати, що потрібно зробити, щоб взяти участь у розіграші цього триста двадцять другого. По-перше, Задонатити суму від п'ятисот гривень на банку Монобанка. А я нагадаю, що всі ці кошти будуть перераховані на благодійний фонд «Джмілі». Далі на них буде закуплено, по-перше, необхідні запчастини для будівництва еф пе ве дронів, також необхідне обладнання та спорядження для спецпідрозділів. Також за допомогою цих коштів ми будемо готувати машини для наших бійців. Отже, товариство, п'ятсот гривень, які ви задонатите на зе ес у, це один умовний квиток. Але якщо у вас є нагода та можливість, ви можете задонатити більшу суму. Вона буде автоматично поділена за допомогою Монобанка на суми кратну п'ятисот гривням. Отже, п'ятсот гривень – це один квиток, тисяча гривень – це два квитки, а п'ять тисяч гривень – це десять квитків. Важливо пам'ятати, якщо ви будете донатити з картки іншого банка, то в описі до платежу потрібно вказати свої контактні дані та прізвище, ім'я та по батькові, для того, щоб ми могли вас знайти та ідентифікувати. Далі Монобанк нам надасть фінальну таблицю, у котрій будуть зазначені всі донати.
Акція триватиме з тринадцятого листопада по п'яте грудня, а розіграш відбудеться сьомого грудня в прямому ефірі на каналі Sumy Racing Team. Переможця буде обрано за допомогою рандомайзера.
Отже, товариство, всі необхідні посилання на банку від Монобанка, всі необхідні ку ар-коди ви можете знайти десь тут на екрані, а також в описі під цим відео. Товариство, давайте підтримуємо Збройні Сили України та отримаємо можливість виграти Range Rover ел триста двадцять два.